Він йшов покірно, біль стискала груди, а на плечі проклятого хрест лежав. Позаду й спереду вони немов не люди, і кожен з них плював, сміявся і кричав. А спрага мучила під сонцем до нестями. О, як нелегкий цей до страти путь! Вела дорога до гори, до ями, де хрест вкопають і де його розпнуть. У день який бурхливо усе місто. Повсюди гам спішить на гору люд, спішили всі побачити те дійство, як смертники на страту віддадуть. Серця жіночі плавились від жалю. У матері Христа вже не хватало сил. За що, синочкові, жахлива така доля? Невже лиш для Христа він на землі тут ріс? О, як нелегко бачити страждання, де сили взять, щоб це перенести? Вона б сама, напевно, без вагання пішла б на смерть, щоб його спасти. Та ось і все, прибили, хрест вкопали, закапала з хреста страждальця кров. О, якби в цей час серця людей спізнали, що розп'яли вони не знов, а розп'яли любов. Та пройде час, пройде якась година, і сотник там від страху закричить. Воістину він був Господнім сином. О, як йому тепер своїм сумлінням жить? Як людство жить, Спасителя не стало, невже навік в полоні смерті він? Ні, він воскрес, зламавши смерті жало, із мертвих первенець людський і Божий син. Земля стряхнула дні, мов стерла пил з долоні. Хоч канув вічність, той далекий час. Та не забудьмо, браття, краплі ті солоні крові Христової, що пролилась за тебе і за нас. Згадаймо, браття, хрест, Христа пробиті руки. Згадаймо, браття, те, як Він за нас вмирав. Прославмо Господа за Сина, що на муки з великою любов'ю Бог за нас віддав. Амінь.